Вітаю, колеги! На численні прохання ми відновлюємо рубрику «Онлайн-каталог FLOSAL». Вашій увазі представляємо ревіталізуючий філер Revofil Fine. М'який філер з ревіталізуючою дією на основі стабілізованої гіалуронової кислоти та біоміметичних пептидів. Ідеальне рішення для корекції вікових змін, коли потрібно отримати натуральний результат. Завдяки своїй м'якості відмінно підходить для корекції поверхневих зморшок, армування нижньої третини обличчя, дозволяє делікатно скоригувати дефіцит об'єму у зоні носогубних складок, відновлення природного об'єму губ, а також відновлення кистей рук, шиї та декольте. Препарат має ревіталізуючу дію, це головна конкурентна перевага Revofil Fine. Внаслідок наявності пептидів у складі препарат відновлює активність фібробластів та стимулює синтез колагену, сповільнює деградацію гіалуронової кислоти як власної, так і гіалуронової кислоти у складі препарату. Препарат володіє двома ефектами одночасно – заповнює зморшки і ревіталізує шкіру. За більш детальною інформацією звертайтесь на наш сайт, а також телефонуйте на гарячу лінію, номер на екрані. Рекомендовані техніки введення: канюльна, лінійна, болюсна. Не підходить для поверхневих технік введення бланшинг. У комплекті до препарату йдуть дві голки двадцять сім гейдж на тринадцять міліметрів. Препарат можна поєднувати в певній послідовності з іншими торговими марками. Ми підготували для вас добірку технік введення. Увага на екран!
Подивіться наш особистий топ-фото до після використання Revofil Fine. А якщо ви маєте в своїй фотогалереї роботи до після, поділіться з нами, ми вам будемо вдячні.